Привіт, шановне панство. Коротенько про новий садовий оприскувач, який я в цьому році зробив і запустив. І так. Сама проста пластикова бочка на 100 літрів. Шланг самий простий 25 метрів. Ось така длинна, довга штанга. Це місце під акумулятор. Тут ставиться будь-який акумулятор, який тільки є. Далі вихід із бака. Там краник, вихід на насос. Насос самий звичайний із ранцевого китайського оприскувача, вони є по інтернету 300 гривень. Це підключка його до клеми, щоб накидати на акумулятор. І фільтр самий звичайний, з якого виходить вже на шлангу. Фільтр для води, середньої очистки, навіть тонкої не брав. І вмикач. Можна було вмікнути, вимкнути. Все. Рама, колеска. Просте, надійне, ефективне. Якщо вам потрібно, робіть щось таке подібне, ідея простіше не буває. Все, хай вам щастить і хай гарно вродить садочок.